А як знімаються із Yamaha Jog Porsche мотора? Якщо ви не знаєте, то там це не то. Зараз знайду. Ось вони. Да, ось. Оце воно ось, оці кабеля. Оці тут понятно, оці роз'єднуються. А оці, це я мучився, я поняв. Ось оці йдуть. Ух. Ось вони тут роз'єднуються. Зараз покажу. <clears throat> Ось кабель, оці. Оці легко отак беруться, отут нажимаються, тоді ближче. Хопа, отак. А оці отут треба потягнути, отут. Отут, отут, отут і тут тримаєш. І тягнеш отак чик. І другий хопа, і все. Зараз покажу поближче. Ось вони йдуть. Зараз. Секунду. Типу, отак хопа, вони тільки дужче. А, і перед тим, як їх витягувати, їх треба отак береш, отак і з іншої сторони, так круте, щоб їх почати роз'єднувати. І тоді хопа, отак. І мотор вільний. І оці коробки не обов'язково знімати. І не забувайте про пружину і про тормоза. Це найголовніше.